Слава Ісусу Христу, любі брати і сестри! Ми дякуємо Богові за цей чудовий недільний день, який Він нам подарив сьогодні. І не дивлячись на те, що нас відділяє відстань один від одного, ми можемо разом об'єднатися для того, щоб читати Боже Слово і разом молитися до нашого Небесного Отця. Сьогодні тема, по якій я хотів би, щоб ми пороздумували разом з вами, і ця тема дуже актуальна саме в літній період. Цікавим є те, що на цю тему є різні погляди. І ось тема звучить так: чи можна християнам відпочивати? Так от, досить часто є різні погляди на це, і іноді я чую такі думки. Відпочивати, а від чого ви так втомилися? Відпочивати, а це не духовно. Відпочивати, а це не біблійно. Де ви в Біблії бачили, щоб Ісус або апостоли дозволяли собі відпочивати? Але цікавим є те, що коли більш ретельно і детально ми досліджуємо Боже Слово, то ми бачимо, що сам Господь Ісус говорить по цій темі. І я хотів би, щоб ми прочитали одне місце Священного Писання, подивилися на його контекст, а потім для себе взяли 5 уроків з цієї історії. Отже, давайте разом відкриємо Євангелія від Марка. Євангелія від Марка, 6 розділ, і прочитаємо з вами 30 і 31 текст. Євангелія від Марка, 6 розділ, 30 і 31 текст. І посходилися до Ісуса апостоли і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили. І сказав він до них: ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте, бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли й поживитися. Ось цікаве місце Священного Писання. Сам Ісус дивиться на своїх учнів і каже: ви втомились, підіть, спочиньте в безлюдне місто. Коли ми дивимося на цю історію, то дуже важливо звернути увагу на контекст. А чим так втомилися учні? Перш за все, звідки вертаються учні до Ісуса з цією новиною про успіх свого служіння? Вони вертаються з того, можна сказати, місіонерського відрядження, куди Ісус послав їх подвоє, щоб вони йшли в кожне місто, говорили про нього, звіщали цю благу звістку спасіння. І ось коли вони побачили, що демони коряться їм, коли вони побачили результат проповіді Євангелія, вони були захоплені. Іншими словами, коли людина займається своїм ділом, яке їй подобається, виділяється, можна сказати, такий адреналін. Я хочу ще, я хочу ще служити, я хочу ще працювати.
Але разом з тим приходить і негативна звістка про те, що Іван Хреститель, йому стяв голову Ірод. І ось з одної сторони учні ще відчувають це бажання ще служити, ще нібито вони можуть працювати, але Господь бачить їхнє серце, що вони виснажені, вони втомлені. Перше, вони втомлені фізично, тому що на той час для того, щоб піти в те або інакше місто, люди не могли мати транспорт, вони використовували тільки свої дві ноги, відповідно, це і втома. Другий момент – це емоційне виснаження, тому що вони дізналися цю звістку про смерть Івана Хрестителя, що засмутило їхні серця, тому що вони всі знали, хто він, що він і яку важливу місію він звершував. Ну і третя, звичайна річ – це духовне виснаження або духовне втомлення. Тому що коли ми бачимо історію, де Ісус Христос іде в натовпі, до нього підходить жінка, яка хвора на кровотечу, вона доторкається до його одіжі, то написано так: і він відчув, що в нього вийшла сила. Тобто любе духовне служіння, воно також забирає частково нашу силу, і тому важливо в служінні завжди поновлювати сили, беручи їх від нашого Господа Ісуса Христа, який є джерелом наших духовних сил. Отже, що перед цією подією? Перед цією подією є успіх служіння і також є негативна інформація про смерть Івана Хрестителя. Ісус, бачачи, що їх чекає ще багато праці, Він каже: тепер все, настає час, що вам треба побути наодинці, вам треба спочити, бо є багато людей, і вам навіть немає коли поїсти. І що відбувається? Коли вони починають перепливати на другий берег, вони пливуть з думкою, що вони пливуть в безлюдне місце, і там вони знайдуть спочинок. Що відбувається там? Люди дізнаються, що ті, хто робили чудеса, що разом зі своїм вчителем вони кудись уходять, вони десь upливають. І коли вони переплили озеро Генісарецьке або Галилейське море, Тиверіадське, залежно від назви, як його називають, то вони побачили, що той натовп вже прибіг і чекає їх там з другої сторони. Тобто запланований відпочинок трошечки зірвався. Там є маса людей, і цілий день Ісус Христос навчає, говорить, і настає вечір. І коли настає вечір, люди голодні. І там відбувається це чудо нагодування великої кількості людей тими невеличкими хлібами, які були знайдені. Тобто проявляє Господь чудо, Він їх нагодовує. І здається все. От тепер, коли народ наївся, вони всі розійдуться, можуть вони відпочити. Але Ісус їм каже: я відпущу народ, а ви переплиньте на інший берег.
І ось коли вони перебувають на інший берег, то замість відпочинку їх знову чекає випробування, і вони зустрічаються зі штормом. І ось коли цей шторм відбувається, Ісус іде по воді, і вони мають цю, знову ж таки, для себе незабутню історію і урок в тому, що Господь завжди близько з нами під час випробувань. Ось такий контекст, можна сказати, тих слів, про які ми з вами прочитали. 30 і 31 текст. Але давайте взагалі подивимося на цю тему і подивимося, що саме Біблія говорить про відпочинок і чи це допустимо, а якщо воно потрібне, то для чого? Перш за все, Бог задумав відпочинок для людини. Коли ми тільки починаємо дивитися книгу «Буття», то ми читаємо те, що Бог, наш великий Творець, Він створив весь Всесвіт. І ми читаємо, що весь Всесвіт, який нас оточує, включаючи нас з вами, Господь створив за 6 днів, а сьомий день Він відпочивав. Чи потрібно нашому великому Богу відпочинок? Звісно, ні. Наш Господь не спить, Він не відпочиває, Він само повністю достатній, йому не потрібно якогось часу для перезагрузки, Він досконалий. Але створюючи цей світ, Він запланував цей сьомий день відпочинку для того, щоб ми, як його творіння, могли відпочити. І не просто відпочити, не задумуючись про присутність Бога, а саме сьомий день для того, щоб відпочити в присутності Бога. Тобто відпочити від буденних справ, від роботи, від того щоденного навантаження, шуму, гаму, в якому ми знаходимося, суєти, для того, марноти, для того, щоб цей сьомий день виділити і побути наодинці з Богом, побути в єднанні з нашою сім'єю, бути в спільному поклонінні з Творцем. Це прекрасний Божий задум. Друга причина, чому нам потрібно, як християнам, також відпочивати, тому що приклад учнів нам показує це. Як ми з вами говорили, постійно я вірю, що кожен християнин він знаходиться в служінні. А коли ми знаходимося в служінні, то це є фізичне навантаження, це є праця, тому що ми переважно робимо служіння не просто там якихось кілька годин на тиждень, а ми постійно знаходимося в служінні. І багато хто з вас, з нас, ви знаєте, ми знаходимося на роботах, ми працюємо весь день і, звісно, там стараємося життям являти світло любові Ісуса Христа. Але в вечірній час ми стараємося прийти на зібрання, провести якесь служіння для підлітків чи для дітей, провідати старших вдів, військових і тому подібне в госпіталях. Тобто це той час, поза навіть тими годинами роботи, які в нас є, ми стараємося ще послужити Господу, послужити нашому ближньому. Отже, відпочинок він потрібний, тому що ми фізично втомлюємося. І як ми говорили, що будь-яке служіння, воно пов'язано з якимось успішними речами, коли ми радіємо, і з якимись складностями. Тому це є емоційна втома. Ну і, звісно, це є духовне виснаження, тому що, вкладаючи в будь-яке служіння, ми стараємося вкласти частинку свого серця, і тому потрібно постійно поновлятися силами в Ісуса Христа. Отже, Бог задумав для нас, це Божий план, що 6 днів ми маємо працювати, сьомий день відпочивати. Другий момент – це нам потрібно, тому що під час служіння ми виснажуємося. Третя причина, чому ми маємо відпочивати, тому що Бог знає все наперед. Бог бачив цей графік учнів. Він знав, що з одного служіння їх чекає друге служіння, їх чекає випробовування, але будь-яке служіння, воно пов'язано з втомою, і в той самий час воно пов'язано з благословіннями, воно пов'язано з якимись радостями, воно пов'язано з особливими переживаннями того, що ти по-особливому близький до Бога, що Бог використовує тебе в служінні. Тобто є позитивні моменти, а є якісь складності. Але Бог знає, що іноді наш графік, він є дуже щільний, тому він і дає нам можливість іноді трошки відпочити, для того, щоб ми могли підготувати себе до наступних служінь, які нас чекають. Четвертий момент, чому це важливо, тому що люди, потреби, вони будуть завжди. Це нам треба усвідомлювати. Навіть коли ми відійдемо з цієї землі, ми не переробимо все служіння за час нашого життя. Після нас будуть люди, які будуть звершувати служіння, будуть потреби і тому подібне. І це треба нормально сприймати. Тому що іноді ми можемо думати, от я це все зроблю, а тоді я буду мати право на відпочинок. Насправді ми не можемо все зробити. Ми можемо зробити рівно стільки, скільки дає нам Господь. І Господь не хоче, щоб ми надламалися. Тому Він проявляє мудрість. І навіть даючи нам випробовування, Він не дає нам випробовування сверхсили. Але при спробі і полегшення дає. Тим більше і під час служіння. Він дає нам рівно стільки, скільки ми маємо за спроможністю нашою. Тому ми, коли читаємо притчу про таланти, то ми бачимо, що одному Бог дав один, другому два, третьому п'ять. Скільки? Чому не так по-різному? Чому не однаково? Тому що кожному за спроможністю його. Тому ми маємо усвідомлювати, є дуже багато служінь, є дуже багато різних сфер, де можна працювати для Господа, але Господь дає особисто нам, і це треба розуміти, те, чим ми займаємося, це сфера нашої діяльності, це сфера нашої відповідальності, і за це ми будемо відповідати перед Богом. А потреби будуть завжди. І останній момент, чому Нам потрібно відпочивати, як християнам, тому що в кожного з нас має бути особистий час. Ми бачимо, що дивлячись на учнів, він бачив, в них немає особистого часу. Вони постійно між людьми, вони постійно в якихось справах, вони постійно в якихось ділах. Але їм потрібен особистий час. Так от, для чого нам потрібен особистий час? Нам потрібний особистий час для того, щоб бути наодинці з собою. Щоб, коли ми читаємо Священне Писання, провести аналіз свого духовного життя, працювати над зміною свого характеру. Нам потрібний особистий час для молитви, для спілкування з нашим Творцем. Тому що коли є суєта, коли є гомін, коли є дуже напружений графік, у нас не вистачає часу для цього. Але дуже важливо саме виділити час для того, щоб наодинці помолитися до Бога, поспілкуватися з Ним. Ну і також дуже важливо для нас мати цей особистий час, тому що в нас є сім'я. Кожного з нас Бог подарував нам сім'ю, дітей, дружину, і це є наша відповідальність. Також це той час, коли ми маємо провести час не просто з іншими людьми, але з ними, для того, щоб мати цей благословений відпочинок, підтримку від наших рідних і близьких і, можна сказати, не зовсім, може це точно, але наповнюватися силами для подальшого життя і служіння. Отже, мої любі, що говорить Слово Боже про відпочинок? Чи це біблійно? Так, це біблійно. Чи це потрібно? Так, це потрібно. Чи цього хоче Господь? Так. Тому пам'ятайте, що наше життя тут на землі, воно не є довге. Днів літ наших 70, при більшій силі 80. І що з них, яка з них частина більше? Що, чим займається наше життя? Це праця і хвороби. А між ними є невеличкі такі часи для нашого відпочинку. Тому живіть так, як навчає Господь. А Він є люблячим Отцем, який знає те, що вам потрібно. І нехай Господь благословить нас, щоб ми завжди були Йому вірні. І завжди з радістю звершили ту працю і служіння, без виснаження, без втоми, без розстройства, без опущених рук, а навпаки, з радістю, з піднесенням ми звершили ту працю, до якої Він нас покликав. А нашому Господу нехай буде вічна слава, честь, хвала і поклоніння на вічні віки. Амінь.